Всім привіт! Осінній фідер на Десні. Вересень, поки ще тепло, є можливість ловити білу рибу, і вона клює. Як буде сьогодні, я не знаю, тому що це нове місце, нова локація. Скільки тут риби, яка тут риба і як вона буде клювати, я не знаю. Але перевірити є можливість. Я сьогодні разом з Оксаною будемо ловити все, що буде клювати. Але хотілося б якийсь крупнячок піймати, наприклад, ляща. Зараз більш детально розкажу, яку прикормку я замішав, що в неї входить. Я вже закинувся, вже можна ловити і вже навіть піймав одну рибину. От. Стартову закорму не робив, тому що немає часу, немає багато часу на ловлю. Плюс мені треба два вудлища, це все зібрати, закинути. Тому просто зараз буду у швидкому темпі перезакидатись, там, через хвилину, через дві. Якщо риба десь поряд ходить, я думаю, вона підійде. Якщо риби тут немає, то, звичайно ж, вигодовувати немає кого чого. От. Місце, ну, стандартне для осіннього лову, це глибина десь три-чотири метри. Слабка течія, я кидаю на годівнички дев'яносто грамів. Так, тут треба вставати. Отже, в прикормку додаю кукурудзу. Це я залишив калачик для насадки. Хоча можна для насадки брати і з прикормки, але хай буде. Може буде добрий кльов. Взяв три пачки прикормки, але тут всього потроху. І ці всі прикормки — це гейзери. От, гейзер кукурудза карамель Real Fish і, і торнадо була така. Фідер бондюель півпачки висипав і додав іще півпачки універсал, універсал криль. От, і прикормка вийшла такого червонуватого кольору, бо ця прикормка, вона, а отак видно буде, вона червона. Далі. Далі. Додав такого атрактанта. Ось він. Велика плітка. Це річка, а це велика плітка. І що ви думаєте, вже одну плітку що я піймав? Така десь на пів кіло. На першому закиді. Якби далі, хто його знає, поки не клює більше. Треба годувати.
Ну, місце нічим таким незвичне, звичайна пряма річка. На дні корчів немає. Ну, на дні може бути просто ракушка, бо її тут під берегом багато. Дистанція метрів тридцять. Ну і побачимо. Якби мені це місце сподобалось, тому що воно зручне, менше зачепів буде, менше обривів. Ну і берег такий ще. Круче далеко, тут коса така, ну як коса, такі муляка намита, ну хоча б можна нормально стояти. Немає трави в пояс. Так, я брав і підсаку, але тут такий берег, що підсака і не треба. І поки що не буду її збирати, бо я не знаю, скільки ми тут половимо. Поки що кльов такий. На початку, на першому закиді клюнула одна рибина дебела. Потім я сиджу, перезакидаю вудлище і нічого не клює. Навіть дрібнота не смикає. Ну це добре, коли вона не смикає, але от просто тихо. Тому якщо годину-півтори кльова не буде, то ми просто змінимо місце. Отак, я думаю. Пробую по черзі змінювати наживку на гачку. Черв'ячок був, опариш був, кукурудза. Ну і так, тихо, тихо, тихо. Мовчок. Не хоче. Немає часу висиджувати півдня, чекати, коли сюди риба вийде годуватися. Тому, ну, трошки ще чекаємо. Якщо немає, переходимо в корчі, там, де я ловив минулого разу, але я туди не дуже хотів, тому що я те місце перевірив, там ловилася густіра, а я сьогодні хотів ловити плітку. Але тут якби риби, походу, дуже мало на цій косі чи на цьому перекаті, як назвати, не знаю правильно. Ну, немає тут риби. Тому кращий варіант просто зібрати речі і піти ловити там, де риба є. І все. Але ж не факт, що вона, вона там буде, тому що час проходить, риба рухається. Можливо, сьогодні вона була, а завтра вже її не буде. Ну тут тихо. Я не знаю, як я піймав ту одну плітку. Напевно, на голову її потрапив годівницею.
Так, хтось клює на мій фідер. На три опариша. Може сидить вже. Так, є рибина. Ух ти. На плітку схоже. Так лупашить. Треба швидше підіймати, то заведе в корчі. Ух ти, дебела. Куди, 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 куди? Куди, куди, куди? Дебела плітка. Треба вже тут і підсаку розкладати би. А ну візьми акуратненько. За поводок не тягни. Отак рукою. Оп. О. Грам чотириста. Пліточка. У садок. Кидаю в садок, бо ще впустиш у воду.
Такі плітки, коротше, що треба.
Ну от, перебралися ми на інше місце. Головне тепер, щоб тут риба клювала, хоч яка-небудь клювала. Бо я так зрозумів, що сьогодні кльов він буде не дуже активним. Риба або десь в інших місцях ходить, або просто не хоче клювати. Ну, посидимо, погодуємо, побачимо. От, о... Сьогодні немає такого, що прям з льоту закидаєш, і вона клює одна за одну, як було минулого, минулого разу на цьому місці. От поки що, ну, немає. Може просто що нема стартового закорму, бо, ну, спішимо, на риболовлю дуже мало часу. А я не люблю, коли спішиш. Спішиш, тоді воно отаке.
Маленький є. Все майже так само, як і на першому місці. Прийшли, закинулись, відразу клюнула гарна плітка, така грамів триста-чотириста, і на тому тихо. Ну, були якісь такі мікроклювання, щось смикало, ну це, напевно, навіть, може навіть і не плітка, і не густірка, може бути піскар, наприклад, чи якийсь бичок. Ну, риба не засікається. От і все. Іначе немає там риби в воді. <laughs> Одна була, швиденько на корм прибігла, клюнула, і все, і тихо. Значить, треба не сидіти, а частіше перезакидатись. Я довго й не сиджу. До п'яти хвилин, це як, якщо чимось зайнятий, а так. Буду перезакидати. От щойно був, ловив на бутерброд, пробував. Опариш черв'ячок. Ну, клювання не було, я ще раз закинув, а потім кукурузка буде. Так по кругу міняєш. Я вже кукурудзу закидав, не хотіла риба. Ну, може не хотіла зараз, а пізніше захоче. Ну, тієї зграйної густіри, що була минулого разу, її тут вже немає. Може підійде, може не підійде. Будемо чекати. Ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, ой-ой-ой.
Треба подсаку.
Да може і не треба, може так витягну. А якщо так, ну щось велике.
Що буде, не знаю.
Велике. Хоча б у корчі не завело.
Або ж прикрутка
Да я <laughs> треба потім зібрати самому підсак. Я вже дотягую, все дотягую. Дивися, хто там.
Чи блядь.
Підлящ. Будемо брати. Дивись, я так його на, на пісочок, а ти просто... Чи підхватив вже тою підхваткою? Все, є. <laughs> Ух, нанив.
Які? Які які?
Давай.
Держи, держать.
Нанив, нанив. Підлящик, а ну отак подерж.
Вони такі.
Дебелий.
Угу.
Я думав, буде крупна плітка. Така, ну, за пів кіло, бо таке клювання. Отак, а тут такий слизняк. О. Да, скільки на ньому слизі, воно видно навіть в камеру. Скільки
Ага.
Так треба.
Да?
<laughs> Риба, вона дуже слизька, це лящ під лящ. Така порода. Спрацював бутерброд, два опариша і черв'ячок. Це три закида я зробив на бутерброд. Клюнула риба. Ну от, якщо риба є, вона клює відразу, бо я закидаю і через секунд тридцять пішло клювання. Так, тут у мене опариші такі. Вже залишки. Ну, доловим сьогодні ці залишки. Треба буде нових купити. Якщо ще буду їхати на фідера, я думаю, буду їхати на фідера. Точно, бо ще тепло ще. Ще ось скільки тепла буде. Пару тижнів точно. І треба підсаку собирати.
Так.
Хай буде.
Я і так, заб- як дотягнеш, то
А як велике клюне, може отам десь застрять, отам у корчах. Може до берега.
склади хоч.
Оп, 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 іди сюди. І нема нічого. Чи є? Високо підняв руки. Та наче є рибина. Є. Чи нема? Да є. Просто <laughs> взагалі не смикається. Плітка.
Така що.
Пару рибин проклюнуло і знову тиша. Змінюю наживку на насадку. Почеплю пару кукурудзин. Може, риба хоче кукурудзу? Отак.
Я буду витягувати на
Кукурудзу.
Пробуй.
Ловимо на два вудлища, але от на Оксанин фідер ще нічого не клюнуло. Взагалі нічого за ці години риболовлі. Ну, клювання якісь були, але рибу не витягнули. Та й мене перестало клювати, я тут уже змінюю наживки. Верховодку, правда, піймав. Плюс клювало схоже на верховодку. Опариша об'їдає. Ну, зараз підсажу черв'яка, знову переходжу на бутерброд, бо кукурудза сьогодні не спрацювала. І я не міг подумати, що в цьому місці не буде густіри. Минулого разу як клювало? Я там ловив одна за одною, аж набридло її ловити. Минуло кілька днів, і вже все, і вже тут риби немає. Тепер поодинока плітка, якийсь підлящик дурний зайшов на точку. Ну і два фідера, я думаю, другий фідер спробую пошукати рибу на різних дистанціях. Ближче до берега, далі, отак кидаю, кидаю, ну, перезакидаюся. І нічого, ніде не клює. Оце на цьому трохи клювало. І отак. Колись у вересні, я пам'ятаю, ловив на фідер, то бувало таке, що за півдня одна рибина клюнула. І я змінював місця, ходив, шукав, думав, де вона є. На глибині, на мілині, там ями пробував. Одна рибина, все. Є риба?
Угу.
А ну.
Була.
Да, має бути риба там. Тягни, тягни.
Ну, щось дергається.
Бо там так клювання було з відстрілом. Вон уже я годівницю бачу. Не спіши. Не спіши. Оп. Не спіши, я підсаку візьму. Там плітка. Чи то не плітка?
Я так же тут.
Та я тут заберу. Ага. <laughs>
Е!
Ви що?
Е! Е!
Тихо, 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 тихо. Зараз заберу. Трошки підмотай.
Я боюся, що вона наче якась сильно.
Все. Давай вже клюй, мозго клюй. Тепер я буду витягувати. Та щось воно не клює. О, давай. Є риба. Є.
Відпала. Все, нема. Зірвалася. Навіть не то, що зірвалася, немає гачка. Навіть я не зрозумів, як так вийшло, гачок відірвався. Хм. Хм-хм-хм. Ну, що ж, буває. нуль п'ятнадцять жилка. Може, це щука відкусила, бо коли я тянув, було таке схоже, наче тук, якийсь удар, наче в щось вперлося. І відскочило, і немає рибини. Не знаю. Ну так просто відірватись не могло б. Прив'язую новий гачок. Давай. Знову є риба?
Угу.
Помагати треба?
Пока ні.
Знову на мій фідер клювання, ну, хай Оксана витягує.
Чувствую.
А де вона там жилка чи шнур? О, почти в корчах було.
А її нема вже? А,
Ай, там риби немає. <laughs> Я ж питаю, є риба?
була!
Точно була?
Точно була.
Ой, не вірю.
Угу. Я нічого не побачила.
Затихло зовсім, не клює, тому скоро будемо збиратися додому. От сьогодні така риболовля, що кожна рибина, кожне клювання на рахунку. Ну, їх там отак порахувати, скільки клюнуло разів риба. На один фідер нуль риби, все клює тільки на мій фідер. Як воно так? Стараюся закидати вже близенько, щоб фідера майже аж запутувалися. Все одно не клює. Ну і тут якби такі були підходи риби, що якось відразу клює, а це затихло і ну, ще півгодини сидим. Час закінчується. Ну, може навіть, навіть може більше хвилин, хвилин сорок, може навіть п'ятдесят посидимо. Побачимо, що буде. Ну от, отакий осінній фідер. Чим далі в глибину осені, тим буде все гірше і гірше, і треба буде змінювати місця, шукати рибу, де вона на цей раз буде. Бо якби та зграйна густіра пішла чи вниз по течії, чи вверх по течії, ну десь вона точно є. Зграю, і там би якби знайшов, то піймав би. Ну, отак.
Що страшно було.
Даже не об'їдає.
І що ми маємо в сьогоднішньому улові? Аж п'ять рибин. Я казав, що хочу сьогодні половити плітку. Плітку я половив, але немає, немає густірок. От дві плітки таких є великих. А ну стій. Дві. Дві менших таких. І підлящ. Все, п'ять рибин. Ну от осінній фідер. Ловили, правда, недовго, чотири години. Але якби риба була, вона б клювала. Бо коли вона підходила, вона клювала дуже швидко. А коли її немає, ти хоч і годуєш, ну немає кому клювати. Десь вона ходить в інших місцях. Тому я вирішив, якщо ще раз поїду на фідер, я думаю, поїду, то треба перевіряти інші місця. Оце місце все вже. Якби воно в себе не оправдовує. Все, дякую за перегляд. Далі буде і хижак, і далі буде фідер. Побачимо. До зустрічі.